Підпишіться на наш youtube канал, щоб не пропустити подальші розмови та аналітику. як виглядатиме співпраця уряду Дональда Туска з президентом Каролом Навроцьким. Чи є конфлікт між прем'єр-міністром і новообраним президентом? Чи відчують його наслідки поляки? обговоримо це з нашим експертом, істориком та дипломатом Робертом Чижевським. Доброго ранку! Вітаю в нашій програмі. Доброго ранку. На вашу думку, як може виглядати співпраця між урядом Туска та президентом Навроцьким? І чи можуть Туск і Навроцький якось порозумітися? Чи буде чотирирічна війна у владі? По перше, точно не чотирирічна тому, що за два роки у нас парламентські вибори. Треба пам'ятати, бо якщо хтось є поляком, якщо хтось є громадянином Польщі, проживає тут постійно. Вони це відчувають, навіть якщо вони українці, які проживають у Польщі. Польща дуже глибоко розділена. Можна задатися питанням, як виглядають осі поділу польського суспільства? Але Польща дуже розділена, і президентські вибори це показали. Президент Навроцький переміг з розривом понад 300 тисяч голосів. Це чиста перемога, але він не отримав 51%. З іншого боку, ті, хто голосував переважно проти Навроцького на боці Навроцького, ті, хто голосував проти Часковського або фактично проти певного бачення, яке реалізовувалося або одним, або іншим у Польщі. Тому для того, щоб правильно відповісти на це запитання, ви також повинні пам'ятати, як виглядає розподіл влади в Польщі. Польський президент має набагато менше влади, ніж американський президент чи президент України. Але він має набагато більше влади, ніж президент у Німеччині. Особливо зовнішня політика, оборонна політика значною мірою є відповідальністю президента. Наприклад, немає можливості заповнювати посади послів, тому що саме президент призначає послів. Президент не може призначити посла без Міністерства закордонних справ, що є державним органом, Зазвичай був компроміс, якщо ми мали справу зі спільним перебуванням, тобто президент з одного боку, а уряд, обраний парламентським більшістю з іншого, тоді були якісь компроміси. Тобто значить, президент, президент домовився з міністерство закордонних справ, що в деякі місця будуть відвідувати ті посли, які приймає міністерство закордонних справ, хоча вони є послами, призначеними президентом, а в інших місцях буде навпаки. Але зараз треба пам'ятати, що нинішня влада, яка керує вже два роки, оголосила себе тотальною опозицією. Це призвело до серйозної дестабілізації держави, аж до того, що більше не визнається цілий комплекс державних інститутів, ціла низка людей, призначених президентом, до прикладу, судова влада. У наслідок цього тотальність цієї війни тепер перенеслася на період після перемоги. Таким чином ми мали справу з досить гострим зіткненням між президентським палацом і нинішньою владою. Нинішня влада, яка має парламентську більшість, дочекалася президентських виборів, щоб мати можливість легалізувати всі ті речі, які виходять за межі закону, і програла президентські вибори у підсумку. У них є президент, який не підписуватиме закони, адже президент у Польщі має право вето. Це може перешкоджати створенню певного виду закону. А правити без створення нових законів за допомогою так званих декретів це протизаконно. Як наслідок, нинішній владі вже погрожують, що в разі втрати влади на лаві підсудних будуть міністри. І я відразу зазначу, що незалежних експертів у Польщі ви не знайдете, скільки б експерт не посміхався на камеру, у нього завжди є своя позиція, і я теж не є незалежним. Я належу до польського суспільства і тому маю певні погляди. І ці розбіжності в польському суспільстві сягають навіть сімей. Тому опис, який ви почули, звичайно, є упередженим. Але якщо відповісти на питання прямо, то звичайно ж виникне конфлікт. Невідомо в якому напрямку він буде розвиватися. Щоб сказати нашим слухачам щось нове, крім такої короткої відповіді, я б додав ось що. По-перше, президент Навроцький, мабуть, набагато жорсткіша людина, ніж президент Дуда. Тобто він, напевно, здатний набагато чіткіше сказати Дональду Туску, що це не дозволено, але треба додати ще щось. Нинішня коаліція керує країною в результаті специфічної структури виборчого законодавства в Польщі. В Польщі діє система Дондетея, партії отримують голоси в багатомандатних виборчих округах. У цих багатомандатних виборчих округах голоси розподіляються справедливим чином, але немає повного пропорційного представництва, можна і так сказати. Також існує 5-відсотковий поріг. Це означає, що нинішня коаліція має більшість депутатів, але це не означає, що вона від самого початку мала підтримку більшості суспільства, і та економічна криза, яка явно зараз відбувається в Польщі. По-перше, ми бачимо бюджетну кризу зараз, призведе до того, що підтримка цього уряду впаде, і це посилює позиції президента Навроцького, адже він має свіжу демократичну легітимність. І він може говорити з нинішньою владою. Мене підтримали понад 10 мільйонів людей. А ваша підтримка згідно з опитуваннями, тому що парламентських виборів ще не було, зараз сягає 30 з чимось відсотків, тому що це більш-менш підтримка всіх тих партій, які зараз формують правлячу коаліцію. Якщо говорити прямо, то нинішня опозиція. Тобто табір зосереджений навколо новообраного президента, а також майбутнього президента, президента Навроцького та нинішнього президента Дуди. Ця нинішня опозиція фактично намагається отримати конституційну більшість на наступних виборах за два роки. і саме ця більшість дає можливість змінити конституцію, тобто більшість у дві третини депутатів. Так що, власне, це і є те, що поставлено на карту на даний момент, складається враження, що вибори за два роки нинішня влада програє, і що табір в особі нинішнього президента переможе. Більше того, невідомо, що може статися, щоб переломити ці тенденції, адже що могло б зміцнити уряд Дональда Туска. Такого на горизонті немає питання, яке можна було б поставити, чи протримається цей парламент до кінця своєї каденції, адже президент має право розпустити цей парламент. І тут у мене виникне спокуса зробити досить ризикований прогноз. Здається, що нинішня опозиція, очікуючи подальшого падіння підтримки чинної влади, Настільки глибокого, щоб можна було здобути грандіозну перемогу, яка дозволила б змінити конституцію і, так би мовити, перебудувати державу заново, готова дозволити Дональду Туску досидіти до кінця свого терміну. Адже існує ймовірність, що президент міг би розпустити Сейм, наприклад, у разі неприйняття бюджету. А бюджет це теж закон, який президент може заблокувати. Це будуть не чотири роки війни, а до двох років, потім вибори, що засвідчать про поразку табору Туска. І щоб чесно відповісти на це питання, вкажемо ще на одну річ: гадати не треба, адже така ситуація в історії була було таке співжиття Дональда Туска як прем'єр-міністра з президентом з цього табору Лехом Качинським. І ми знали, що це таке проблема польського президента в тому, що, маючи велику владу, він не має власного літака, а отримує його від уряду. І це були такі скандальні сцени, як відмова передати літак президенту. Президент хоче літати на якісь зустрічі, уряд не хоче давати йому літак. Що ж, закінчилися такі справи зі смертю президента Леха Качинського у Смоленську. Такі ігри, така війна з президентом, тому що це був поділ візитів. Раніше туди прилітав Дональд Туск, пізніше Лех Качинський. Дональд Туск не хотів летіти з ним. Щоб побачити це на практиці, почитайте газети до 2010 року. Ось і все, як ви щойно згадували про це право вето. То, що ви думаєте, чи може Навроцький заблокувати щось із планів Туска, і загалом, чи він це зробить? Як ви гадаєте? Розумієте, знову ж таки, це залежить від політичних поглядів. Я думаю, що з того політичного боку, який я представляю, повторюю, в Польщі немає нейтральних людей. Я б сказав, а які плани у Дональда Туска? По суті. Нинішня влада йшла на вибори з одним головним гаслом ми врегулюємо діяльність партії право і справедливість наших попередників, але це врегулювання триває вже два роки. Вони казали, що не можуть це зробити через вето президента Дуди. Я думаю, що з президентом Навроцьким буде складніше. Він більш жорсткий чоловік, як я вже сказав. Президент Дуда інтелектуал з кракова. А президент Навроцький виріс в досить простій сім'ї. Я б сказав, він досяг всього власною працею. До речі, він дійсно боксер, він такий сильний чоловік. Дуже цікаво. До речі, варто звернути увагу на його біографію, яка вражаюче демонструє розвиток людини. Це важливо, якщо в нас є український глядач, бо я розмовляю польською, але це адресовано і українцям у Польщі, адже польська політична сцена формується інакше. Президент Навроцький є частиною цього. Президент Навроцький історик, а не бізнесмен. В Польщі немає олігархів, отже, немає угод з ними. А якщо є, то значно менші ніж в Україні. Але перш за все, він історик, і Дональд Туск, і Броніслав Комаровський був істориком. І попередній міністр внутрішніх справ теж був істориком. І міхал дворчик, який так допомагав Україні за часів попередньої влади, теж історик. А ще Матеуш Моравецький історик, тож бути істориком у Польщі, це своєрідна перепустка у світ політики, і про це теж треба пам'ятати так, що це люди сформовані по різному, справа не часто в бізнесі, а дійсно в якихось цінностях, іноді божевільних. Адріан Зандберг, історик за освітою, ще один із кандидатів у президенти. Отже, повертаючись до суті, мені здається, що у нинішньої влади не було якогось іншого спеціального плану, як звести рахунки з опозицією, реалізувати цей задум вони не зможуть. Також виникає питання, чому у них не було плану. по перше, тому що це дуже різноманітна коаліція, у цій коаліції польська народна партія буде на правому крилі. Це партія, яка виросла з комуністичних часів, з селянської партії, яка була дозволеною партією. Вона має ще й давніші традиції і тепер посилається на них, але насправді це стара партія, яка діяла в комуністичні часи. Але вони досить консервативні, як і личить представникам, і щоб було зрозуміло з української точки зору, це також важливо, якщо шукати такі антиукраїнські гасла в особі цієї влади, то я думаю, в цій партії можна було б знайти таких людей. А по той бік цієї коаліції у нас є крайні ліві партії, надзвичайно прогресивні, з утвердженням ЛГБТ рухів. З програмою абортів на вимогу це все, що у нас асоціюється з такими, я б сказав, прогресивними, постмодерністськими, ліберальними західними лівими. У такій коаліції маючи право і справедливість як найсильнішу партію, а право і справедливість є найсильнішою партією в семі, неможливо реалізувати жодну ліву програму, а у право та справедливості праві програми. Тому я думаю, що цей уряд і надалі робитиме те, що він робитиме, буде триматися. Триматися буде головним гаслом цього уряду. Тому я дійсно не очікую якихось особливих феєрверків у реформуванні держави в її ремонті. Я боюся, що це приведе до поглиблення дефіциту бюджету, бо це серйозна проблема дефіцит дефіцит бюджету цього року вже цього уряду був настільки величезним, що попередні, напевно, всі роки роботи уряду право і справедливості довелося б підсумовувати, щоб вийшов такий дефіцит бюджету. Це серйозна проблема держави, але немає іншого виходу з цього дефіциту бюджету, крім, наприклад, підвищення податків або скорочення соціальної допомоги, і все це забере голоси у нинішньої влади, тому вони цього робити не будуть звичайно. Можливо, були б і інші методи, ще раз скажу, але вони вимагали б торкатися інтересів тих людей, які, на мою думку, стоять за нинішньою владою. Це кілька великих компаній. Це знову є предметом політичних дискусій у Польщі, але коли до влади прийшов уряд право та справедливості, надходження від ПДВ значно зросли. Виходить, поляки раптом почали заправляти набагато більше автомобілів. можливо, це мабуть ні. Продавці пального почали платити ПДВ, хоча раніше не платили, і ці гроші пішли в приватні кишені. Це, звичайно, звинувачення навіть кримінального характеру. І тепер постає питання, чи свідчить зниження надходжень від ПДВ про щось більше? Чи можливо величезний дефіцит бюджету чинної влади пояснюється саме тим, що, як кажуть у Польщі, знову повернулися так звані ПДВ-мафії, які просто існують за рахунок того, що не сплачують ПДВ? Це питання політичних поглядів. Це потрібно вирішити, але влада не буде, щоб не образити когось, бо їй потрібна політична підтримка, яка падає. Власне, якщо ви говорите про податки, то взагалі, як ви думаєте, чи поляки будуть відчувати всю цю напругу щодня в своєму житті? Відчують це поляки чи ні? Я думаю, що сильний удар буде помітним, якщо ціни на електроенергію різко зростуть. це, звичайно, пов'язано з кліматичною політикою Європи. Це те, що поляки можуть побачити і що може швидко змінити чиїсь політичні погляди. Будь ласка, пам'ятайте, що ці два польські політичні табори не є політичними, а соціальними. Ці люди глибоко вкоренилися. Іноді кажуть, що два племені воюють один з одним. Я намагаюся описувати його максимально нейтрально. питання в тому, чи може хтось щось витягнути з такого чужого племені і перекинути на інший бік. Я думаю про масовий приїзд емігрантів і я думаю про різке подорожчання енергоносіїв і те і інше можливо завдяки міграційному пакету, і не тільки для українців. Українці бажані мігранти, це відомо в Європі та Польщі. Українці працюють і платять податки в Польщі, вони потрібні. Більш того, вони легко освоюються, і такий емігрант на вагу золота. Емігранти з країн третього світу, що не говорять польською мовою. З близького сходу, з африканських країн, десь далеко від Азії, ці люди часто живуть за рахунок соціального забезпечення без роботи. І зараз усі партії такого нового правого крила в Європі виграють від того, що є ця міграційна проблема. Тож ці країни намагаються позбутися цих мігрантів насамперед Німеччина якщо таких людей у Польщі буде багато, поляки це побачать це буде справжня зміна, яка може похитнути людей. Друге збільшити субсидії на енергоносії за рахунок виробництва енергії незеленим способом. І цей зелений шлях, це, звичайно ж, фотоелектричні панелі, це звичайно вітряки. Ба більше, польща досі отримує велику кількість енергії з вугілля. А постійне зростання витрат на виробництво такої енергії, перекладання її не лише на підприємства, а й на приватних осіб викличе зростання цін на енергоносії. За цим піде зростання інших цін, Але поки що до виборів. Нинішня влада намагалася цього не робити, навіть повністю розоривши бюджет, бо хотіла спробувати перемогти на цих виборах, але програла. зараз, коли їм виповниться два роки, вони все одно спробують зрушити ці ціни на енергоносії, але потім виявиться, що люди це побачать. Тож лише тоді поляки це відчують. але чи відчують вони пряму політичну волю? вони відчувають це щодня. Поляки дивляться різні змі адже хтось взагалі не дивиться ТВН, а хтось взагалі не дивиться республіку. Урядове телебачення дивляться ті, хто зараз при владі. У нас є окремі листи, Польща була дуже сильно розділена, і цей поділ сам по собі є дуже цікавим явищем, чому в суспільстві, яке насправді є досить однорідним на всіх рівнях, склався такий глибокий розкол. Мовно, культурно, навіть расово, хоча говорити про це сьогодні не модно, у нас відносно однорідне суспільство, то чому воно розділене? Але зауважте, що весь західний світ настільки глибоко розділений, ось наскільки глибоко розділені Сполучені Штати, і там взаємна ненависть цих двох таборів дуже глибока. Я думаю, що в цьому можуть бути руки Росії. То чи побачить поляки цю війну у владі? Звичайно, вони бачать її щодня. Більше того, вони є її частиною, поляки сперечаються один з одним. Просто перегляньте польський твитарса. Іноді найближчі один одному друзі починають уникати один одного, щоб не сперечатися один з одним. Тому що політика починає бути важливою для всіх. Тому я б відповів досить прямо вони вже відчувають, і так вже кілька років. То що, на вашу думку, через цей внутрішній політичний хаос Польща може втратити шанс на свої сильні позиції в ЄС чи скоріше ні? Саме ваше питання в якомусь сенсі є стезою. Теза полягає в тому, що Польща має мріяти про сильну позицію в європейському союзі. Польська політична дискусія точиться навколо іншого. Іноді в Польщі дехто скорочує це, кажучи, що в Польщі є пронімецька і проамериканська партія, для цієї проамериканської партії Європейський Союз це те, в чому ми перебуваємо. Але це я б сказав, союз незалежних держав у них є своя зовнішня політика, вони зберігають свій суверенітет, у них є спільні інтереси, і поки ці інтереси сумісні, вони діють спільно. А ось ті, хто проамериканські, тобто на боці партії Право і Справедливість короля Навроцького, для них відносини з Вашингтоном набагато важливіші. Зазначимо, що те, чого прагнув король Навроцький, це візит до Білого Дому. Рафал Часковський прагнув заручитися підтримкою європейських політиків, бо знав, що шансів на підтримку Вашингтона все одно немає. Іншими словами. Дональд Туск засліпить усіх своїми чудовими відносинами з Євросоюзом, а Король Навроцький чи Ярослав Качинський добрими відносинами у Вашингтоні. Я буду говорити як людина з певною позицією. Я вже говорив. У мене теж є свої погляди. Складається таке враження, що Дональда Туска перестали сильно підтримувати країни Європейського союзу, а Дональд Трамп, який також важливий, наприклад, для німців і французів. Чітко заявив, що не хоче, щоб Європейський Союз втручався в польські вибори, тому що це знову питання попереднього гасла нинішньої влади. Вони стверджували, що візьмуть владу за допомогою вулиці та за кордоном, тобто підтримка з боку Брюсселя, ривок з Берліна і вихід на вулиці. А тепер зверніть увагу, що коли обирали короля Навроцького, перший телефонний дзвінок був від Урсули фон дер Ляєн з привітаннями. А раніше американська адміністрація, вказуючи на порушення в польській виборчій кампанії з боку нинішньої влади, пропонувала європейському союзу втрутитися і пригрозити пальцем чинній владі. Вони цього не зробили, але привітали короля Навроцького. Отже, чи є у Польщі шанс втратити свої позиції в європейському союзі, я думаю, що з точки зору нинішньої опозиції або президента Навроцького відносини зі Сполученими Штатами є радикально важливішими і вони відмовляться від будь-якої позиції в європейському союзі заради відносин зі США. Більше того, я думаю, що в нашій польській ситуації це має великий сенс. Тому що саме американці є для нас гарантією безпеки, а не Європейський Союз, який є військовим карликом. А коли йдеться про субсидії ЄС, то на даний момент Польща опинилася в такій ситуації, що йдеться буквально про найближчі кілька років, а може і ні, адже треба було б правильно розрахувати, коли Польща перестане бути отримувачем з бюджету ЄС і почне туди платити гроші. Я б сказав так ми перестанемо цим егоїстично цікавитися. Тому я відповім можливо, так, але це не найбільша трагедія для всіх? Підтримка американців була б серйозною проблемою для іншої сторони. Тож зараз можна сказати, що найближчими роками Польща може відвернутися від Брюсселя і наблизитися до США чи не так? Питання також у тому, що насправді станеться з європейським союзом. Загалом, з європейським союзом, як конструкцією можна сказати, що вся європейська конструкція була побудована на повних животах. повноцінний бюджет, економічний розвиток. Якщо говорити про економічний розвиток. Наприклад, у Німеччині він відбувався за рахунок дешевого російського газу. Стратегічне партнерство, як казала Ангела Меркель, між Німеччиною та Росією, Німеччина зараз. А це найсильніша економіка Союзу зовсім не розвивається. Низка європейських країн перебувають у рецесії, яка триває вже кілька років, і вони не можуть вийти з цієї рецесії, це викличе наростаючі проблеми. І ці проблеми приведуть до влади навіть ті партії, які прямо євроскептичні. Врахуйте, що Велика Британія вийшла з Європейського Союзу. Іншими словами, я б поставив питання, чи витримає європейський проект важку економічну кризу, як поживає Польща на цьому тлі? Тут ми повинні дуже низько вклонитися українцям, тому що приплив великої кількості економічно енергійних українців до Польщі призвів до того, що польська економіка почувається досить добре. На тлі загального європейського колапсу ми просто велетні. іншими словами, ми розвиваємося тому знову ж таки. Я б скоріше побачив послаблення всього європейського політичного конструкту. Тому що, будь ласка, врахуйте, що Європою керує в основному одна і та ж масть політиків, одні й ті ж політики протягом багатьох багатьох років. самі таке враження, що те, що відбувається на даний момент, ця коаліція, яка є в Європарламенті, це останній раз, коли нам вдається сформувати таку коаліцію, прибравши цих виборців з рішення, тому що саме депутати європарламенту також обираються, які відкидають екологічні ідеї, відмовляються приймати іммігрантів деякі елементи консерватизму також дуже важливі, тому здається, що сам європейський проект через п'ять років виглядатиме зовсім інакше. Сенс бути культурним європейцем слід відокремити. Поляки і українці внесли великий вклад у Європу, зокрема в концепцію свободи. У той час, коли в усій Європі, як казав французький король Людовік XIV, держава це я. Через кілька років Пилип Орлик написав свій проект конституції, і Республіка Польща взагалі прийняла першу конституцію в Європі, вона її ухвалила, і ця конституція запрацювала. Коли ми були громадянами, вони були підданими в Європі, тому не буде перебільшенням, що ми це така молода Європа. Те, що на якийсь час старша Європа віддала нас в обійми Російської імперії, і це спричинило наші дуже серйозні цивілізаційні проблеми, не означає, що у нас повинні бути якісь комплекси. Отже, ми, Європа, але що буде з європейським проектом? Треба дивитися на інтереси поляків та інтереси українців. За європейський проект нехай хвилюються ті, хто багато в нього вклав. Я думаю, що дуже цікаві роки чекають на нас у майбутньому. Таке прокляття є, щоб ви жили в цікаві роки. Я б вважав за краще жити в нормальні роки. На жаль, ті прогнози про те, що глобалізація не збудеться, виявляються правдивими. А скільки може прожити західний світ в кредит, все глибше і глибше залазити в борги і продавати свої облігації азіатським країнам, а маленькі ручки азіатських робітників будуть виробляти дешеві мобільні телефони, комп'ютерні миші і ось майже все. А крім того, вони захочуть тримати нас в такому стані, що ми будемо жити багаче за них і будемо їздити один до одного у відпустку. Я думаю, що час спливає. тут можна провести порівняння. Наші глядачі, напевно, знають історію Титаніка. Оркестр грав на Титаніку до кінця, і навіть на столі стояли якісь смачні страви. Тільки доля Титаніка була вирішена. Може, Євросоюз це потопаючий Титанік, а українці ганяються за таким човном. Гребуть, щоб скоріше потрапити на цей Титанік, але у нього вже залишилася діра від айсберга. А може, і ні, може, я переживаю без потреби. Можливо, я перебільшую. Можливо, айсберг не зіткнувся з європейським титаніком, і він досі плаває, і вам вдасться приєднатися до балу на Титаніку. Але повторюся, у мене є свої політичні погляди, тому мені важко абстрагуватися від них. Але я думаю, що цей європейський проект точно буде виглядати по іншому. В який бік сказати складно. Але в будь-якому випадку треба запастися терпінням. Дуже дякую за інтерв'ю і хочу нагадати, що нашим гостем був історик Роберт Чижевський. Дякую.